Эй, лежебоки, ну-ка вставайте, на зарядку выбегайте. Хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись. Начинаем, все готовы? Отвечаем.
Все готовы!
Начинаем, все здоровы? Я не слышу.
Все здоровы!
Становитесь по порядку на веселую зарядку. Приготовились, начнем и все вместе подпоем.
Тепер відклали книжки. Час відпочинку. Ми йдемо з вами до цирку. Виступають веселі клоуни. Вдівайте носики. До нас прийшли клоуни. Один веселий, другий сумний. Веселий, сумний, веселий, сумний. Один здивований, другий похмурий. Здивований, похмурий. Здивований, похмурий. Одного великі очі, а другого маленькі. Великі очі, маленькі. Один погоджувався з усіма, а другий відмовлявся. Погоджувався, відмовлявся. Погоджувався, відмовлявся. Все, клоуни побігли від нас. А хто ж там вдалині? Подивіться, будь ласка, витягли шийки, глянули, хто там вдалині? Та це ж канатоходці. Ставимо стульчики. Розминаємо носочки, тягнемо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер ступні розмиваємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Добре. А тепер на носочках піднімаємося. Вверх, вниз, вверх, вниз. Вверх, вниз. Молодці. Вітрячок. Раз, два. Молодці. Стали рівненько. Держимо рівновагу. Поставили ніжки рівненько. Стали ми на канат і пішли по канату. Держимо рівновагу. Пішли по канату. Ручки, ручки, рівновагу, Оля, держимо. Молодці. Молодці. Тепер похвалимо себе, які ми хороші. І поплескаємо долоньки. Сідайте.
Раз, раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять.